Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Гетманцев вніс у Раду законопроекти про оподаткування всіх посилок та хоче запровадити ліміти на чай та каву. Більш детальніше у цьому відео. Зареєстрований у Верховній Раді головою Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим законопроект про оподаткування поштових відправлень передбачає обмеження на пересилання в Україну низки товарів навіть у особистих посилках. Про це свідчить норма законопроекту номер 12429, зареєстрованого у парламенті 20 січня. Загалом цим законопроектом пропонується скасувати норму про звільнення від оподаткування ввезення в Україну товарів вартістю до 150 євро. Таким чином, всі товари у міжнародних експрес-відправленнях оподатковуватимуть ПДВ за ставкою 20%, незалежно від їх вартості. Єдиний виняток – товари вартістю до 45 євро, які фізична особа із-за кордоном відправляє іншій фізичній особі в Україну. При цьому такі товари мають надсилатись відправником одержувачу без будь-якої оплати, призначатись для особистого чи сімейного використання одержувачем, а їх характеристики і кількість не повинні вказувати на те, що вони ввозяться з будь-якою комерційною метою. Як визначатимуть наявність або відсутність такої комерційної мети митні органи, у законопроекті не уточнюється. При цьому низку товарів забороняють пересилати без сплати податків навіть у посилках між фізичними особами вартістю до 45 євро. Це підакцизні товари, парфуми в обсязі більше 50 грам або туалетну воду в обсязі більше 0,25 літра, кава в обсязі більше 500 грам або кавові екстракти і есенції в обсязі більше 200 грам, чай в обсязі більше 100 грам або чайні екстракти та есенції в обсязі більше 40 грам. Нагадаю, Кабмін запропонував обкласти податком на додану вартість всі посилки із-за кордону, незалежно від їх вартості. У такий спосіб до держбюджету планують додатково зібрати 3,3 мільярда гривень до кінця року. Проте це створить додаткові проблеми як для звичайних українців, так і для волонтерів та виробників дронів. Кабінет міністрів пропонує скасувати можливість ввезення на територію України без сплати ПДВ товарів у міжнародних експрес-відправленнях вартістю до 150 євро. Тобто всі відправлення від юридичних осіб, іноземних інтернет-магазинів, маркетплейсів тощо оподатковуватимуться незалежно від їх вартості. Виняток пропонують зробити лише для відправлень від фізичних осіб вартістю до 45 євро. Такі посилки мають насилатися без будь-якої оплати, а характеристики і кількість товарів у них не повинні вказувати на те, що вони возяться з будь-якою комерційною метою. Такі положення містить внесений урядом на розгляд Верховної Ради законопроект номер 11416, який передбачає підвищення податків для українців на загальну суму більше 120 мільярдів гривень до кінця року. Підвищувати податки необхідно, адже на фінансування сил оборони та безпеки у 2024 році не вистачало майже 500 мільярдів гривень, пояснюють у Кабміні.
Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, «Слуга народу», подав на реєстрацію Верховній Раді два законопроекти про оподаткування податком на додану вартість та митом поштових відправлень в Україну. Тексти цих законопроєктів про внесення змін до митного та податкового кодексів, розроблені Українською бізнес-асоціаціями, повідомив Гетманцев у Телеграмі. Вони передбачають оподаткування ПДВ всіх посилок із-за кордону, незалежно від вартості. Ввізне мито з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро. Не оподатковуватимуть ПДВ лише посилки з товарами вартістю до 45 євро за умови, що вони надсилаються фізичними особами. За словами Гетманцева, з метою полегшення адміністрування та пришвидшення оформлення посилок на митниці пропонується за аналогією з наявними у країнах ЄС механізмом iOS запровадити можливість сплати ПДВ безпосередньо постачальником товарів або маркетплейсом чи іншою подібною платформою, за сприяння якої відбувалося постачання такого товару. Запровадити нову митну декларацію для товарів з незначною вартістю з набором даних, аналогічним митній декларації H7, яка існує у країнах ЄС. При цьому наявні зараз форми документів для декларування посилок зможуть використовуватися і надалі. Сплата ПДВ постачальником товару або маркетплейсом виключить необхідність додаткових митних платежів з боку покупця під час митного оформлення та сприятиме пришвидшенню митних процедур, вважає Гетманцев. Минулого року Рада відмовилася впроваджувати оподаткування посилок. Як повідомлялося, урядова версія ухвалена минулого року Верховною Радою законопроекту 11416 про історичне підвищення податків вже передбачала скасування можливості ввозити на територію України без сплати ПДВ товарів у міжнародних експрес-відправленнях вартістю до 150 євро, тобто всі відправлення від юридичних осіб мали б оподатковуватися незалежно від їх вартості. Однак перше голосування за доопрацьований законопроект депутати провалили. У першому читанні він набрав лише 224 голоси з 226 необхідних, у тому числі його підтримали лише 170 слугів народу. До повторного першого читання цю норму із законопроекту про підвищення податків прибрали, а Данило Гетманцев пообіцяв, що для касування пільг при оподаткуванні посилок народні депутати підготують окремий законопроект. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По бажанню можете поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, ви завжди можете підтримати нас фінансово. Посилання в описі до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.